Жила-була маленька сніжинка. Разом зі своїми сестричками сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Ось у якій. Матінка Хмарка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і показувала гори, ліси, поля, аж доки сніжинки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся випустила їх погуляти. Це був казковий політ. Сніжинки кружляли над землею у веселому таночку, то спускаючись донизу, то здіймаючись угору. Наша сніжинка теж летіла зі своїми сестричками. А зараз ми пограємо у гру зі сніжинками. Гра називається «Впіймай сніжинку». Хто правильно відповість на запитання, той спіймає сніжинку. Назвіть живу природу. Назвіть неживу природу. Як називаються тварини, про яких дбають люди? Як називаються тварини, які самі добувають собі їжу? Які звірі взимку сплять? У кого із звірів взимку народжуються дитинчата? Які дерева цілий рік зелені? Хто взимку змінює колір хутра? Якого птаха називають лікарем дерев? Коли сонце гріє сильніше і чому? А тепер повернімося до нашої сніжинки. Вона літала, літала у повітрі, у веселому гурті сестричок, а потім захотіла побачити, що ж там унизу. Сніжинка почала тихесенько спускатися на землю. Одразу стало все білим-білим. Діти, а ви любите сніг? Поміркуйте, що доброго, а що поганого в такому явищі, як снігопад. А тепер послухайте, що було далі зі сніжинкою. Настав ранок, засяяло сонечко. Сніжинка помітила, що лежить на пухнастій ковдрі, яка виблискує, немов коштовне каміння. Від тієї радості їй захотілося танцювати, і вітер, наче почув її, підхопив і закружляв у таночку. Під ялинкою сніжинка побачила білочку. Вона була сумна, бо не могла дістати шишку. А шишка чарівна, і впаде вона тоді, коли білочка відгадає загадки. Білочка просить допомогти їй. Давайте допоможемо.
В небі хмарка пролітала, пух усюди розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Отже, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в гарних шапках снігурі. Молодці, правильно відгадали. Білочка від радості застрибала, і шишки з ялинки впали, а разом з шишкою впала з гілки і сніжинка. Та прямо білочці на ніс і розтанула. Так вона стала крапелькою води, скотилася вниз і потрапила в обійми невеличкої стрімкої річечки, що протікала поруч. Тут краплинка зустрілася з такими ж краплинками, як вона сама. Вони згадали свій веселий гуртовий танок і дзвінко задзюрчали, то пірнаючи, то виринаючи на поверхню води. Краплинки пливли собі і скоро опинилися у невеличкій замкнутій водоймі. Це озерце. Вода в ньому була тепла-тепла. А чи чули ви про таке, що взимку в озері буває тепла вода? В цих озерах б'ють гарячі джерела, і тут можна купатися взимку. Такі озера лікувальні для людей. Краплинкам стало дуже тепло. А що станеться з водою, яка нагрівається? Так, вона випаровується. Ось так і краплинки перетворились у пару, яка полинула у небо. Коли усі піднялися дуже високо-високо, де холодно, то що вони утворили? Так, снігові хмари. А з чого складається снігова хмара? Правильно, зі сніжинок. Ось так, діти, закінчилася пригода сніжинки-веселинки.